Лисиця, яка вихідними бігала по вулиці Маріїнській, що в самісінькому центрі міста, хворіла на сказ. Наявність збудника цієї небезпечної хвороби підтвердили після лабораторного дослідження Держпродспоживслужби. Тож відучора на 60 діб уведено карантинні обмеження як у вогнищі по вулиці Маріїнській, так і на визначеній загрозливій території.
Вогнищем вважається місце, де ця лисиця знаходилась, де її зловили. Так? Це район вулиці Маріїнської, орієнтовно там між будинками там 10 і 8. <clears throat> Значить, зона загрозлива визначена фахівцями ветеринарної медицини, і вона обмежена вулицями Вінницької, Залізничної, Сергія Сідлецького і вулиці Шевченка. Тобто оцей мікрорайон або ця частина території міста, значить, на якій оголошено карантин. Вони від сказу не захищений ніхто.
Серед головних заходів, зазначає керівник Держпродспоживслужби, є профілактика захворюваності, зокрема вакцинування тварин.
Тобто жодна тварина, як теплокровна. Розпочались профілактичне щеплення, тобто подворні обходи, значить, і проведення профілактичних щеплень домашніх тварин проти сказу. Значить, але виникають ситуації, що мешканці, значить, не завжди з розумінням ставляться до важливої такої роботи цих фахівців. Тобто вони не завжди надають своїх питомців для проведення щеплень. Значить, хоча ну, в першу чергу треба розуміти, що для того, щоб убезпечити себе від захворювання, треба мати щеплену тварину, з якою ви кожного дня контактуєте.
У центрі міста є місця найбільшого скупчення бродячих тварин. Як бути із ними?
Питання бродячих тварин – це в компетенції органів місцевого самоврядування. <clears throat> Тобто, значить, ну, за тією інформацією, якою ми володіємо, значить, ті тварини, які були стерилізовані і вони мають навушні бірки, значить, вони, коли проходила стерилізація, вони отримали профілактичне щеплення. Тобто частина цих тварин може бути щеплена, а якщо нові і тварини бездомні, і які не мають бірок, значить, то вони 100% щеплень не мають. Для того, щоб провести такі профілактичні щеплення, значить, їх треба відловити і доставити до ветеринарної клініки.
Карантин оголошено на 60 діб. Протягом цього часу переміщення тварин без погоджень і додаткових обстежень заборонено. Валерій Биков звертає увагу мешканців міста. Сказ – особливо небезпечна гостра вірусна хвороба, що може вражати як тварин, так і людей.
Сказ – це невиліковна хвороба. Значить, на сказ можуть хворіти як домашні тварини, значить, сказ може бути і у котів домашніх, і у собак, і у хомячків, і інших домашніх тварин. Значить, це така хвороба, яка призводить до літальних наслідків. Значить, і якщо людина буде покусана зараженими тваринами, то ця хвороба також є невиліковною до людей. Значить, у 2023 році, значить, у нас в районі було зареєстровано цей перший випадок за останні там років 25 точно. Значить, коли людина, яку вкусила тварина, значить, загинула через те, що вона вчасно не звернулася по медичну допомогу. Значить, звертаю увагу батьків на те, щоб вони провели роз'яснену роботу з дітьми стосовно того, як треба поводитися з тваринами, як домашніми, так і бездомними, ті, які знаходяться на вулиці. Значить, закликаю не підходити до цих тварин, не чіпати їх. А якщо ви бачите хижу тварину, тобто не домашню, а типу лиса, або в нас були випадки, коли було захворювання бобра, ну і таке інше. Значить, ні в коєму разі не підходити до цих тварин, не чіпати їх і не намагатися самостійно їх зловити.
Вакцинують домашніх улюбленців як у державній лікарні ветеринарної медицини, так і у ліцензованих приватних клініках. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.